Рада вітати усіх слухачів радіо «Місто над Бугом». В ефірі проект «Інсайт». В студії з вами працює Віктор Мозлевський. Нагадую всім, що радіо «Місто над Бугом» можна чути на хвилях у Вінниці сто один і вісім еф ем та у Козятині дев'яносто два і сім. І сьогодні поговоримо про єОселю. Що це таке, як можна взяти участь у цій іпотечній програмі, розповість нам Тетяна Остапчук, начальник управління роздрібних продажів відділення Вінницької дирекції Укргазбанку. Вітаю вас, пані Тетяно.
Доброго дня, Вік.
Дякую, що прийшли, знайшли час, прийшли на ефір. Скажіть, будь ласка, які можливості надає програма «єОселя»?
Саме цікава можливість кредитування дає держава, виділяє так іпотечного напрямку. Е, Кредитування саме цікаве для різних сфер населення. Е, Може бути і пільгова, і не пільгова категорія, але ставка відсоткова сім відсотків річних.
Угу.
Тобто придбати нерухомість під сім відсотків річних для загальних категорій, а три відсотки для пільгових – це умови дуже хороші на даний час, враховуючи наш рівень інфляції, враховуючи зараз тенденцію на ринку і облікову ставку Нацбанка вище двадцяти п'яти в середньому, так, то це умови краще не придумати, особливо коли в людей нема де жити.
Угу.
Це саме головне. Коли, коли е, квадратура, коли вартість е, за абонплату орендної така сама, як за кредит ви берете.
Так, що ти орендуєш квартиру, що ти просто, це твоя квартира, ти з неї платиш.
Так. Так, то, але ти вже вкладаєш в свою нерухомість, і вона не йде в лізинг, вона вже твоя по праву власності.
І можеш ремонт зробити такий, як ти хочеш.
Так, звичайно, або вже з ремонту продається, який вам, який клієнту підходить і цікаво, чому ні.
Тобто сюди підходить і первинне, і вторинне житло, чи?
Так, так, приходить і первинне житло, і вторинне, і приватний сектор добався.
Угу.
Укрфінжитло додало недавно приватний сектор, так, житлові будинки, таунхауси з земельними ділянками. Але первинний ринок, на жаль, на території зараз всі України можливо тільки коли е, об'єкт акредитований банком.
Угу.
Тобто повністю ми знаємо, що даний об'єкт зданий, здасться в експлуатацію вчасно, що в нього всі забудовника є всі документи на, на землю, кошторисна документація. Тобто ми цей момент контролюємо і, відповідно, вже повністю забудовника акредитували, тоді ми можемо видавати кредит на такі квартири, майнові права називаються.
На території Вінниці та області є забудовники, які акредитовані банком?
Наразі забудовники то взагалі є, але на часі вони не акредитовані.
Акредитовані. Угу.
На часі ні один банк з Вінниці не акредитував. Все в процесі. Укрфінжитло також напрямок веде в цій сфері. Йому цікаво направляти в сферу соціальних, закривати питання і економічні. Тобто, щоб вкладались кошти, щоб ринок працював, будівництво йшло, кошти були в державі, да, тому це важливий аспект.
Угу.
Ну і соціальний, бачите, залишаю також аспект, щоб людина могла скористатись програмою, бо інших наразі державних програм немає. Тобто лізингових для поліції, для ем че ес програм більше поки що ніяких немає, крім цієї єОселі.
Така доступна. Тобто, фактично зараз е, клієнти, які хочуть розраховувати на програму е, єОселя, вони можуть скористатися зараз лише вторинним житлом.
Доступно. Поки так.
Ну, на території Вінниці так, поки так.
Ну, на території Вінниці. Угу. Угу.
Напрямок ведеться, деякі документи вже в роботі на акредитації, але поки що ми про них не будемо говорити, вже буде ясно, коли все в процесі буде.
Е, давайте поговоримо про категорії, які можуть розраховувати на сім відсотків. До трьох ми перейдемо трошки пізніше. Загальні категорії на сім відсотків.
Так, так.
Хто може скористатись програмою?
Загальні категорії – це всі громадяни, хто не має нерухомості взагалі ніякої, так? Або нерухомість є вже п'ятдесят два і п'ять квадратних, на, квадратних метрів на одного члена сім'ї, так, одинокого, і плюс двадцять один квадратний метр на слідуючого члена сім'ї. Тобто нерухомість не має перевищувати цієї нормативної площі, яка прописана самою державною програмою «Укрфінжитлом».
Угу.
Тому якщо, наприклад, наприклад, приведемо з вами приклад. Якщо є сім'я, чоловік, дружина та дитина неповнолітня до вісімнадцяти років, так? На них нерухомість передбачає дев'яносто чотири і п'ять квадратних метри.
Угу.
Якщо в них вже є нерухомість, наприклад, дев'яносто квадратних метрів, все одно вони можуть скористатися даною програмою. Нема різниці, вони куплять за сорок квадратних метрів, п'ятдесят чи шістдесят.
Ну, це такі хороші умови.
Хороші, дуже хороші умови.
Так.
Тобто людина може скористатись, захоче для своєї дитини купити, інвестувати в нерухомість, так, і придбати нерухомість, однокімнатну квартиру за п'ятдесят квадратів. Вона це вільно може зробити, враховуючи, що в неї вже є нерухомість дев'яносто квадратних метрів.
Угу.
Це доступно.
А які ще умови, крім квадратури?
Саме головне, щоб квадратура була і громадянин України, відповідно. Це дуже важливо.
А вік?
Вік від вісімнадцяти років і на момент закінчення вже не перевищує сімдесят.
Угу.
Тобто вже людина з вісімнадцяти років, якщо вона офіційно працевлаштована, не враховуємо, це державна програма, без працевлаштування неможливо офіційного. І основне, що нерухомість, щоб не було власності, або яка є, але не перевищує нормативної площі, яка затверджена Кабміном.
Ми будемо сьогодні багато говорити, сподіваюсь, нас вистачить часу по прикладах, так?
Так.
Тобто, якщо, наприклад, родина, чоловік, дружина і дитина з трьох до вісімнадцяти років, так?
Так, так. Так, так.
Якщо тільки чоловік або дружина офіційно працюють, теж можна скористатися програмою.
Достатньо, так, так.
Тобто ця людина, яка працює, вона на себе бере відповідальність.
Основна, да, основна бере відповідальність. Так, основна людина бере на себе відповідальність, і треба дивитися, звісно, що в неї доходів достатньо було для можливості е, утримувати себе та родину і, і погашати кредит. Це також, це вже банк розглядає, да, це вже банківські, у кожного банка своя методика, як розрахунок йде, але саме основне, ні, ні одному банку не потрібно, щоб людина е, скористатись кредитом і потім вийшла на просрочку, що вона не могла фінансово е, спроможною далі погашати цей кредит.
Ну, це вже банк розглядає безпосередньо. Угу.
Тому банки кожен підлаштовує, прораховує таким чином, щоб людина могла і проживати в нерухомості, і е, себе забезпечувати, і кредит.
Колеги перед ефіром мене запитували, щоб я обов'язково поставив це питання. А можна достроково погасити кредит?
Так, зазвичай, дострокове пла- погашення в нас без обмежень, без штрафних санкцій, а додатково не потрібно ніяких заяв писати до банку, да, що ви хочете погасити цей кредит більшими сумами. Дуже зра- е, зручний графік погашення в нас класичний. М, Це проценти нараховуються на залишкову суму по кредиту, а тіло ділиться рівними частинами.
Угу.
І е, зручно кожному клієнту в своєму мобільному додатку Укргазбанка бачити, який в нього плановий платіж, скільки він вже закрив кредиту свого, да, скільки в нього залишок. І е, закрити можна в один день е, без будь-яких обмежень, більшими сумами.
Це все є, вся інформація в додатку Укргазбанку є.
Так, вся інформація є на сайті, додатках, так, це вся інформація прописана, вона е, абсолютно відкрита для всіх е, ст- е, осіб, е, хто будь, будь-хто хоче зайти почитати, вона вся е, державно відкрита. Тобто немає ніяких закритих, скритих комісій чи скритої інформації, яка не доведена до людей.
Угу. Чи може в якихось особливих ситуаціях банк піти на поступки і зробити якусь відстрочку кредиту? Я маю на увазі місяць, може два.
Так, так. Так, є в нас такі умови, де можливо змінити графік погашення.
Угу.
Чи буває так, що в людей, наприклад, при, е, коли почався ковід, коли почалась війна особливо, е, Укргазбанк іде, пішов на такі умови, да, робив людям реструктуризації, змінював графік платежів, підстраював так е, для позичальників, щоб вони могли доступно їм погашати якийсь проміжок часу, щоб вони вийшли з фінансової своєї кризи.
Угу.
Ну, так само, як е, по Допомагає, да.
І це допомагає фактично.
Ми дуже багато справились з такими критичними м, проблемами по людях, дійсно, бо при ковіді були фінансові проблеми в людей, а особливо війна почалась так само, хтось повиїжджав за кордон, хтось не міг платити. Ну, ви ж знаєте, різна ситуація була, то ми також все автоматично наладили, людям трошки змінили графіки погашення, основні платежі на декілька місяців, ми не нараховували відсотки, тому е, банк, банк зацікавлений в тому, щоб допомогти позичальникам своїм, клієнтам вийти з кризової ситуації.
Яке житло можна придбати по програмі «єОселя»? Який метраж?
Да, саме основне – це е, квартири в багатоквартирних будинках, але не які не належать до державної комунальної власності. Так? Саме основне, що вони не належали до житлового фонду.
Угу.
Це в першу чергу. Друге, е, нерухомість, е, вже сам, саме житловий приватний сектор, так, який має бути добудований, е, і земельна ділянка відповідно з призначенням, відповідно для обслуговування житлового будинку та споруд. Тобто здані будинки мають бути, це обов'язково, так?
І приватизовано.
І приватизовані.
Угу.
Дачні, е, дачні будинки не проходять, е, бо тому що там, відповідно, і земельна ділянка призначення не відповідає вимогам, але е, спектр і е, вибрати, з чого є наразі.
Угу.
Наразі є.
На яку суму розраховує, може розраховувати клієнт?
Е, взагалі кредитування йде до п'яти мільйонів.
Якщо є спроможність фінансова, то чому б ні? Якщо нерухомість коштує в діапазоні, основне, основною умовою це двадцять відсотків авансового внеску.
Угу.
Тобто сто відсотків від нерухомості банк не надає. Ні один. Це вимога програми йде. Е, максимальний термін двадцять років і двадцять відсотків авансового внеску, який вже клієнт оплачує після того, як йому буде позитивне рішення по кредиту.
Угу.
Він оплачує це все продавцю вже не безпосередньо.
Ну от зараз, коли дивишся оголошення по житлу, так, то е, на вторинному ринку дуже багато продавців кажуть, згоден на участь у програмі єОселя.
Так. Є оселя, да, є таке, є таке. Тому що це займає час, е, і кошти ми кидаємо безготівковим платежем, е, на рахунок продавця.
Продавця, так.
На рахунок продавця, так, який має бути відкритий в будь-якому банку, нема обмеження, не прив'язується, але обов'язково це все має бути безготівково. Е, для чого це робиться? По-перше, для того, щоб відслідкувати, що дійсно кошти перераховані продавцю.
Угу.
Так як державна програма, цільове призначення має, е, зберегтись. Тому, а далі вже продавець вирішує, і він знімає кошти, чи далі перераховує, можливо, інвестує далі, деякі інвестують в об'єкти будівництва, е, придбають нерухомість або просто лежать як депозитна частина в будь-якому банку.
Угу. Ми обговорили про сім відсотків, так, кредиту, а тепер давайте про категорію населення, які мають право на три відсотки.
Так, так. На три відсотки, так. три відсотки – це пільгова категорія. Взагалі догов-, договір йде під сім відсотків всіх, але є з можливості компенсації від держави чотири відсотки річних щомісячно, так? Е, В дану пільгову категорію входять військовослужбовці за контрактом обов'язково, м, контррозвідка, Ес Бе У, не мобілізовані.
Не мобілізовані?
Мобілізовані йдуть під сім відсотків.
Угу.
Ветерани війни, учасники бойових дій, е, сім'ї загиблих, це все йде до загальної категорії.
А добровольче формування?
Точно так само. Тобто, на жаль, військові лише зараз за контрактом, так, так.
Контракт.
І, е, педагоги, медики та науковці. Це пільгова категорія, яка входить в три відсотки річних. Тобто саме основне на них, але, е, вони мають кожен раз в квартал підтвердити цю пільгову категорію довідкою, так, що вони продовжують працювати.
Що вони продовжують працювати на цій посаді.
Саме велике, е, основне завдання, е, що вони працювали в комунальних та державних закладах, це касається медиків, педагогів та науковців.
Якщо медик в приватному закладі працює, він не може скористатись три відсотки.
Не може, на жаль, він вже не зможе скористатись, да, але, е, держава йде на поступки, і якщо, е, позичальник протягом трьох місяців принесе таку довідку, щось, щось подумає, переграє, а хо-, хоч кожен працівник, е, банку, е, несе повну інформацію по клієнту, що дійсно потрібно вам підтвердження раз в квартал, ес ем ес приходить від банку, нагадає, менеджер так само нагадає, щоб клієнт не пропустив цей, м, цей час.
Угу.
А, він надає довідку. Якщо не надає, то, на жаль, тоді буде зафіксовано сім відсотків.
Угу.
Якщо протягом трьох місяців нічого клієнт не зможе змінити, то, на жаль, такі сім відсотків залишиться в подальшому.
Але на, наразі сім відсотків – це дуже хороша ставка.
Це теж не, не, не багато, скажімо так.
<laughs> Це дуже хороша ста-, хороша ставка, враховуючи, що вона, е, нараховується на залишкову суму по кредиту, не на початкову, так, і клієнт вже платить сім відсотків не від першого, е, початку кредитування, а вже по факту, коли в нього сталася така ситуація.
Угу.
Якщо він не х-, не вирішує міняти нічого, так, тому так і далі продовжує сім відсотків річних.
Тобто щомісяця сума буде менша.
Кон-, да, да, звичайно, вона буде зменшуватись вже від залишку фактично основної суми заборгованості клієнтської.
Угу, угу. Угу.
Якщо він швидше заплатив, можливо, за рік, е, є так, що закривають більшими сумами, так, щоб швидше вийти з, е, залишитись, е, в своїй нерухомості повноцінно і закрити кредитні всі питання.
Угу. Без боргів.
Так, так. Але нерухомість, е, оформляється на власника, тому договір купівлі-продажу – це вже його власність.
Угу.
Просто вона тимчасово, не, він не зможе її продати.
Угу. Тетяна Остапчук, начальник управління роздрібних продажів відділення Вінницької дирекції Укргазбанку, у нас в ефірі, допомагає нам розібратися в іпотечній програмі «єОселя». Скільки часу проходить від подачі заявки до безпосереднього отримання коштів?
Е, Саме основне, клієнт має пройти декілька кроків. М, Перший крок, він має е, подати заявку, перший етап через Дія.
Угу.
Е, Дія пропускає, підтверджує клієнта, він вказує свої доходи, е, дітей, дружину. Кожен з- член сім'ї е, в- повнолітній заповнює параметри і е, попередньо дана інформація направляється на банк, який клієнт обрав. Клієнт далі вже контакт-центр контактує з клієнтом, дає інформацію, е, надає всі документи, клієнт надає всі документи до банку, показує, під, йому підказують, його консультують, відповідно, куди, що йому потрібно, направляють на будь-яке відділення, куди клієнт забажає, він може скористатися, може м, подати заявку в Вінниці, а придбати нерухомість в Києві, не їздячи до Києва. Тобто нема таких, знаєте, щоб в одному відділенні і це якась була проблематика в цьому, ні.
Тобто поширюється на всю Україну.
Так, так, так. Ві- Одне відділення може справитись, не потрібно десь подавати, їздити по всьому регіоні, щоб подати, наприклад, якщо клієнт живе в Вінниці, а їздити постійно в Київ на подачу документів.
Угу.
Не потрібно. Це все можна зробити вже в будь-якій точці, де йому зручніше.
Угу.
Е, Клієнт має вибрати нерухомість самостійно, згідно критерії його, так, пільгового напрямку чи, не- чи загального напрямок. І далі вже м, банк перевіряє цю всю інформацію, чи відповідно вимогам е, Укрфінжитла, так, державної програми, чи підходить, чи не підходить. Далі вже отримує рішення кредитне, так, і далі вже оформляє цю угоду і живе в своїй нерухомості.
Як зараз працює програма? Чи є кошти для того, щоб...
Так, так, кошти є повноцінно, ніяких інформацій не було.
Було ж призупинення, пам'ятаєте, у двадцять другому році наприкінці, так?
Було зупинене в двадцять другому, да, дійсно не було коштів. Цей час критичний ми пережили всі. Деякі люди, дякуючи їм, Почекали, продавці також нерухомості, деякі змогли чекати, деякі не змогли, а це, але різні бувають питання в житті. Е, видали кредити, зараз всі зробили ремонт і вже живуть в своїх нерухомостях. Якщо хто, в кого не було, не, в кого не було нерухомості, верніше ремонту в даній, в даній квартирі.
Угу.
А зараз вже все від-, пройшли, ми ці етапи забули. Укрфінжитло розширило для приватного сектору, додало таунхауси. Зараз вже більше сімдесяти, е, сімей, е, живуть в приватних секторах, роблять ремонти чи вже, відповідно, живуть далі, користуються кредитними коштами.
Якщо взяти Вінницю, що популярніше у вінничан? Приватний сектор чи все квартири?
Квартири, більше квартир, так, більше квартир.
А які? Одно, двокімнатні, трикімнатні?
Е, ви знаєте, якось різно, по-різному. І одно, і двохкімнатні купують, кому, кому як потрібно. Тут так не с-, е, така тенденція про, е, не моніторилась, е, особливо одно- чи двокімнатні квартири.
Угу.
До трьохкімнатних, чотирьохкімнатних ніхто, напевно, ще не брав.
Звісно, що бувають і відмови, так? З яких причин?
Так, періодично. Відмова взагалі, вона в першу чергу, її дія може, е, о, сама самостійно відхилити. Е, чому дія? Тому що дія перевіряє наявність кредитної історії, яка була негативна чи позитивна.
Угу.
І буває так, що люди подають, а в них нерухомість, яка перевищує нормативну площу, вже є у власності, тому, відповідно, воно від-, відмова йде. Ну і, е, враховуючи доходи клієнтські, попередньо взагалі відмов мало. Якщо, е, або трошки десь суми, можливо, будуть трохи менші, чим клієнт хоче, так, за, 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 в залежності від його доходу, так, таке також є. Але, м, відмов не так багато.
А можуть клієнти з числа, вже про приклади, з числа молодих сімей залучати як спонсорів батьків з обох сторін?
Угу. Ну, вони можуть залучати, можуть, але воно ніде не фіксується.
Не фіксується.
Ні, ніде не фіксується, тому що ми не приймаємо треті особи, поручителів, е, с-, йде тільки чоловік або дружина. Тобто їхня сім'я, а якщо вже їм допомагають батьки, то це вже їхні кошти, ми на це не бачимо, ми не можемо проконтролювати, і ми не, не долучаємо їх до, е, цієї угоди кредитної.
Угу. Якщо е, клієнт е, може піти на три відсотки, так, в нього є відповідні всі документи, статус, він йде на три відсотки, і ситуації трапляються різні в житті, так?
Так, так, так.
Чи може хтось підхопити його три відсотки, члени його родини, чи вони вже йдуть на сім, так?
Ні, ні, все, на жаль, ні. Все, на жаль, ні. сім відсотків і далі працюють. Якщо людина виходить на пенсію, то також сім відсотків буде.
Угу.
Це є таке прописано. Ми поки змін немає. Якщо будуть зміни, то так. Но поки міняти категорію з сім'ї на сім, з одного на другого нема можливості.
І ми говорили вже всередині ефіру щодо того, якщо людина звільняється з того місця роботи і втрачає цю можливість три відсотки, так, і йде на сім, їй краще самій про це повідомити, чи вже дочекатись цієї перевірки е, в квартал?
Так, ми казали. Так. Е, краще самі. Чому? Тому що, е, краще самі, тому що виходить, що раз в квартал надається інформація, і нам треба її підтвердити. Якщо якісь, може, щось можна змінити, Поки людині можна щось підсказати, банк підскаже.
Угу.
Якщо вже дійсно ситуація така, що не можна викрутити, тоді чекаємо підтвердження документів обов'язково, що дійсно із того часу тоді нараховується сім відсотків.
Чи не є банківською таємницею, щоб ви сказали, яка кількість вже людей в Вінниці отримали через Укргазбанк цю програму?
Ця інформація доступна на сайті Укрфінжитло. Більше двох тисяч двохсот ми видали по всій Україні, як Укргазбанк, сімей, так, отримали і скористалися даною програмою. Це більше чотирьох мільярдів гривень. Ця інформація доступна, вона нікому не, не засекречена. Більше, більше всього отримали силові структури. Це і військові за контрактом, і контррозвідка, ем че ес і так далі.
Угу, угу.
Тому е, всі в пільгових категоріях. Е, вже далі по статусу медики, педагоги, науковці. Тобто більш така м, драбинка йде зверху до більшого.
Угу.
Але тенденція далі йде, розвивається, люди бажають скористатись даною програмою, і ми бачимо, що кожного року вона накопичує оборот берте.
І є, є чутки, що нібито програма припиняє роботу, але це неправда.
Ні, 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 неправда. Чутки дійсно ширилися, запит ми з Укрфінжитлом зустрічалися, Укрфінжитло не підтвердило дану інформацію. Сказали, що наразі все продовжимо, активно працюємо, можливо, колись зупинять, але на, наразі ця інформація не підтвердилась.
Ну, дійсно, в кого немає житла, це реально унікальний шанс його отримати і не платити комусь, а вкладати вже дійсно в своє житло.
Так.
Я дуже вам дякую за роз'яснення.
Так.
Мені здається, ми все обговорили.
Дякую.
Ну, можливо, деякі моменти, моменти не встигли, але нагадую, що сьогодні про ем, програму «єОселя» говорили із Тетяною Остапчук, начальником управління роздрібних продажів відділення Вінницької дирекції Укргазбанк.
Може.
Дуже дякую вам за ефір.
Так, дякую, Віктору.
А проект «Інсайт» не завершується, продовжується, і за кілька хвилин знову зустрінемось у нашій студії.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.